Доброго дня, мої любі! Рада вас бачити на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про словосполучення та речення. Тож, починаємо. Давайте прочитаємо слова. Дивіться уважно на екран. Кожне слово, яке ми будемо читати, буде виділятися кольором. Почнемо з першого слова. Прочитай, будь ласка, перше слово. Жабка. Давай ще одне слово прочитаємо. Наступне. Очерет. Так, і давай ще одне слово прочитаємо. Озеро. Молодець. Ми прочитали слова жабка, очерет, озеро. Як ти думаєш, чи можемо ми назвати ці слова реченням? Звичайно, не можемо. Це просто слова, які називають предмети або істот. Це не може бути реченням. Це речення? Запитала жабка. Ні, відповідаємо ми. Це просто слова, назви предметів та істот. Давай прочитаємо ще слова, бо жабка ніяк не зрозуміє, це речення чи ні. Уважно кожне слово буде виділятися іншим кольором. Починаємо з першого слова. Це слово маленька. Молодці. Ми можемо сказати маленька про нашу жабку? Так, можемо, звичайно, жабка маленька. Наступне слово. Прочитай його, будь ласка. Зелена. Ми можемо сказати про жабку, що жабка зелена? Звичайно, можемо. І маленька, і зелена – це слова ознаки предмету, ознаки жабки, які розказують, яка вона. Давай ще одне слово прочитаємо. Стрибає. Так. Жабка що робить? Стрибає. Ми прочитали слово, назву дії. І останнє слово чекає на наше прочитання. Прочитай, будь ласка, останнє слово.
Кумкає. Правильно, жабка кумкає. Це теж слово назва. Назва дії предмету, дії жабки. Жабка що робить? Кумкає. Маленька, зелена, стрибає, кумкає. Це речення? Ні. Ти абсолютно правий. Це не речення. Це теж окремі слова. Що робити далі? Давай ми спробуємо ці слова поєднати між собою. Прочитаємо разом. Жабка маленька. Щось стає більш зрозумілим, ніж просто слова. Ми знаємо, що жабка у нас маленька. Так, ось вона, маленька жабка. Жабка яка? Маленька. Жабка в очереті. Так, тепер нам стало зрозуміло, де сидить жабка. Жабка в очереті. Але зі слів «жабка в очереті» не зовсім зрозуміло. Жабка велика чи маленька? Сидить вона в очереті чи ховається? Давай ще трошки будемо розбиратися. Біля озера. А от що біля озера? Жабка сидить біля озера? Чи очерет біля озера? Чи щось інше трапилось біля озера? Не зовсім зрозуміло, правда? Коли слова пов'язані між собою, але не зовсім зрозуміло до кінця, про що нам розказується, то це слово сполучення. Жабка маленька, жабка в очереті, біля озера – це все словосполучення. Давай пригадаємо. Словосполучення – це два або три слова, пов'язані між собою за змістом. Гарний учень – це про тебе. Чудова погода. Котик стрибає. Урок розпочався. Це все словосполучення. Давай звернемо увагу на наступне. Маленька жабка.
Сидить в очереті. Біля озера. Давай спробуємо прочитати все разом, всі слова. Маленька жабка сидить в очереті біля озера. Ми розуміємо, про кого нам розповідають. Хто сидить в очереті? Жабка, правильно. А жабка яка? Маленька. Де вона сидить? У очереті. А де очерет? Біля озера. Бачиш, нам все стало зрозуміло після того, як ми прочитали ці слова. Тому що ми точно розуміємо, про що йде мова, де це відбувається і з ким. Тож ми можемо сказати, що це і є речення. Давай запам'ятаємо, що речення завжди про когось або про щось розповідає. Повтори разом зі мною. Речення завжди про когось або про щось розповідає. В реченні слова мають певний порядок. Давай спробуємо з тобою розібратися в цьому. Прочитаємо слова, які будуть з'являтися на екрані. Увага! Починаємо. Прочитай перше слово. Жабка. Наступне слово. Зелена. Камені. Сидить. Подивись уважно. У нас є цілих 4 слова. Жабка, камені, зелена, сидить. Начебто ми все зрозуміли, наче й слова знайомі. Але не зовсім красиво це звучить, правда? Тож в реченнях слова мають стояти в певному порядку. І перш за все ми поставимо на початок те слово, яке нам розкаже, про кого йде мова. Хто сидить у нас тут? Жабка. Але ми ще тут знаємо, що жабка якась, не просто жабка. Жабка зелена. Тож ми поставимо на перше місце слова, які пояснюють, про кого йде мова. Зелена жабка.
Ми розказали, про кого йде мова в реченні. Далі ми розказуємо, що робить наша жабка. Жабка що робить? Сидить. Поставимо далі слово сидить. Так, де жабка сидить? На камені, так. Але що таке? Дивіться. У нас залишилось слово камені, але загубилося слово помічничок. Яке слово помічничок допоможе нам зрозуміти, де саме сидить жабка? На камені, під каменем чи за каменем? На, правильно, слово помічник, прийменник на допоможе нам точно назвати місце, де сидить жабка. І ось тепер ми поставили всі слова в реченні в правильному порядку. Давай прочитаємо це речення повністю. Зелена жабка сидить на камені. Все зрозуміло нам з того, що ми прочитали. І це досить красиво звучить, правда? А ще кожне речення має закінчену думку. Давай розбиратись. Що робить котик? Прочитай, будь ласка. Котик ловить. Начебто зрозуміло, що є котик, начебто зрозуміло, що він ловить. А кого або що ловить котик, зрозуміло? Не зовсім. Тож, коли просто є два пов'язані між собою слова, це словосполучення. Щоб воно стало реченням, нам треба додати ще кілька слів, щоб все стало зрозуміло. І думка була закінчена. Так, що ж ми робимо? Додаємо те, що нам зробить словосполучення реченням. Ми додаємо жабку. І ось тепер стає зрозуміло, кого ловить котик. Звичайно, котик ловить жабку. Котик ловить жабку – це і є речення. Ми закінчили свою думку, ми сказали до кінця, що робить котик. Зверни увагу, в кінці речення стоїть крапочка. Це означає, що ми свою думку закінчили і сказали все, що хотіли.
Ну а зараз давай спробуємо з тобою зібрати ще одне речення. Приготуйся. Хто це? Так, це білочка. Я вже записала слово білка. А що робить білочка? Гризе. Так, правильно. Що гризе наша білочка? Горішок. Чудово! Наша білочка гризе горішок, і у нас вже є цілих три слова. Білка, горішок, гризе. Давай спробуємо розставити ці слова в правильному порядку і скласти речення. В реченні завжди ми говоримо спочатку про того, про кого йде мова. У нас про кого йде мова? Про білочку. Тож першим словом в реченні буде слово білка. Так. Далі ми говоримо про дію. Що білка робить? Гризе. Поставимо слово гризе наступне. І нарешті ми уточнюємо, що гризе білка? Горішок, правильно. Тож слово горішок ми теж поставимо до нашого речення. І у нас вийшло речення «Білка гризе горішок». Все зрозуміло, слова пов'язані між собою. Наша думка закінчена, ми сказали все, що хотіли. Порахуй, будь ласка, скільки слів в цьому реченні? Так, три слова. Всього три слова. А зараз зроби, будь ласка, паузу і запиши це речення в зошит. Зверни увагу і пригадай, речення ми починаємо писати з великої літери завжди, а закінчуємо крапочкою. Саме крапочка показує, що ми дописали речення до кінця. Тож став відео на паузу, запиши речення в зошит, а потім продовжимо перегляд. Тож давай пригадаємо, що ж таке речення. Речення завжди про когось або про щось нам розповідає і має закінчену думку. В реченні нам все стає зрозумілим.
Ну а на сьогодні ми з тобою прощаємось, закінчуємо наш урок. Я тобі дуже дякую за твою гарну і чудову роботу. До нових зустрічей!